Привіт, друзі! Скучили за нашими пригодами, скучили за Валентином. А ось ми тут.
А ми скучили за вами, ну, за самим процесом зйомок.
Сьогодні ми з вами будемо досліджувати, шукати. Я впевнений, що знайдемо в дуже цікавому місці. Це, як каже Валентин, система контрастів, система катакомб сповнена контрастів. Я впевнений, буде дуже цікаво. Тож, не переключайтеся, залишайтеся з нами.
Друзі, ми зараз знаходимося в дуже специфічній системі катакомб, дуже цікавій. Зауважу, що вона була картована дуже багато років тому. Але навіть сьогодні тут можна знайти щось цікаве, так як тут є цілий комплекс стоянок, комплекс партизанських схованок, можна сказати.
А вони були досліджені, ці схованки?
Не детально. Ми бачимо сліди, що хтось копався, але це явно були непрофесіонали.
Тож, ти думаєш, ми щось знайдемо?
Хочу вірити.
Шанси в нас, друзі, великі. Друзі, ми з Валентином зараз сидимо, <laughs> звісивши наші ноги, у дуже таке незвичне, рідкісне місце. Це шахтарський колодязь.
Рома, насправді колодязів як цей було не так вже мало. Я тобі скажу більше. У однієї з систем нижнього поверху на цій же горі ми побачили унікальне явище, справді унікальне.
Ярусу.
Три шахтарських колодязі рядом, бо це стик трьох шахт.
А, тобто вони були в різних шахтах.
Да.
Ну, спочатку, коли їх будували.
І саме так. Цей колодязь відрізняється, що він дуже гарний, дуже великий. Я не бачив шахтарських колодязів такого діаметру. Він дуже-дуже глибокий для шахтарського. Тут 4 метри, мабуть, до води.
Тут вода глибоко просто, я так розумію. Ми навіть зараз її не бачимо.
Мабуть, це всі 5. Ми бачимо каменюки, які дурні дітлахи сюди накидали. Вода десь глибше.
Ну, ти взагалі колись бачив шахтарський колодязь таких розмірів? Чи це, можна сказати, унікальне явище?
Наскільки я пам'ятаю, ні.
А наші глядачі, мабуть, нові глядачі, хто приєднався до нас тільки недавно, може, ви бачили наше відео про унікальний колодязь Зайканових, який поєднував два поверхи катакомб, верхній ярус та нижній. Звісно, він був більший, але треба розуміти, що ми казали, що той колодязь Зайканових це був ізначально не просто колодязь, це був шахтний ствол, який був потім перероблений якось у колодязь.
Саме так.
А це саме колодязь.
І він такий великий, і він не має зв'язку з поверхнею.
Друзі, привіт! Роздивляємось написи на стінах цієї шахти. Написи з різних, можна сказати, епох. От тут в нас є 30-й рік і явно підпис чийсь. Тут в нас є 44-й, 45-й рік, от 45-й, 44-й рік. От там от у нас є вообще 58-й рік. Тобто сама шахта – це ще царська вироботка. Але ці написи, вони вже додані за часів Радянського Союзу. Тобто передвоєнні і післявоєнні. Ну, взагалі, можна сказати, епоха ціла. Цікаво.
У багатьох системах катакомб ми бачимо отаку маленьку літеру Ч. Зауважу, що марки на стіні, позначки якихось дітлахів дуже часто ось такими літерами. А це справді неабиякий спеціаліст 40-х, 50-х років. І, як бачите, його марка дуже-дуже скромна. Те ж саме можна сказати і о Михайлі Древіні. Це був легендарний дослідник катакомб, він партизанив у катакомбах, дослідував катакомби. Якесь скромне маленьке «Д» замість тут.
Це Чистяков.
Замість оцього «Здесь був Вася».
Тобто це Чистяков, і це був один із перших дослідників.
Він був інженером шахтоуправління, але тут йому прийшлось виконувати дуже специфічну, неприємну місію. Мабуть, ми вам розповідали, у 44-му році була создана комісія по розслідуванню партизанського руху. І він був провідником, він був вимушений спілкуватися з чекістами, не самими приємними людьми.
Ну що, Валентин, знайшов?
Так.
Що там?
У цю частину системи, яка нам потрібна, можна завітати декількома проходами, але я дуже хотів знайти саме цей, бо цей саме ефектний. Ви зараз побачите. Здається, візуально здається, що це тупік. Некуди йти. На самому ділі, саме наприкінці є дуже вузька збійка у систему, яка нам потрібна.
І що вона єдина тут, чи їх декілька є таких?
Ні, це їх декілька. Ми могли звернути раніше, але ми би пройшли такі завали, що не хочеться.
Валентин, а ти взагалі впевнений, що ми правильно йшли? Тут же тупік, куди ти на нас привів?
Збійка, спокійно, нам у збійку.
А дійсно, там є прохід.
Не дуже комфортно, але...
Ану пішли.
А насправді, друзі, я також не бачу, де там прохід, але вони туди кудись лізуть, значить.
Йдемо.
Ага. А ось сюди.
Бачите? Виявляється, тут є прохід.
Ось, друзі, заповзли. <laughs> Ось, пане Олег. Що, застряг там чи що?
Та ні, передихаю, бо дуже важко. Ну, треба йти.
Важко тут так. Що, хлопці?
Пензлюємо потихеньку.
Фух. Ну тут так валиться все насправді. Дивіться, друзі. Просто, блін, все валиться. Небезпечний такий прохід насправді. Ось, друзі, в таких умовах доводиться працювати. Відчуваємо себе якимись піщаними хробаками. Вапняними. Може, ми у вапняку?
Як в дитинстві, коли мені було 2 рочки, я так повзав.
У катакомбах повзав? Чи під столом?
Те ж саме ми бачимо напис «Не закончено». 44-й рік. Та сама комісія по перевірці катакомб під керівництвом Чистякова. Це означає, що вони не перевірили всі прохіди до кінця.
Тобто вони тут десь зупинилися.
Мабуть, так, бо система дуже важка.
Друзі, хочу вам нагадати, що в нас є ще телеграм-канал, і там буде з'являтися те, що ніколи не потрапить на YouTube. У нас багато нових підписників, і ми усіх запрошуємо на цей телеграм-канал.
А ще, друзі, хочу нагадати, що Валентин проводить персональні екскурсії до одеських катакомб. Тож, якщо ви зацікавлені, welcome, як то кажуть.
Буду дуже радий.
Ось, друзі, ми тут знайшли такі написи. Перше, ось тут шахта, дату ми бачимо, 1910 рік. Ось тут ми бачимо старовинний напис, але ми не можемо його розшифрувати.
Так, дійсно, оцей от курсив, яким писали на стінах шахтарі ще в царський період, він іноді дуже важко читається, і навіть не з-за того, що могло там напис обвалитися, все, а тому, що от, ну, якщо ви, друзі, можете це прочитати, от ми знаємо, що Дічко, це, скоріш за все, було прізвище цього шахтаря. Опять же, зауважу, бачите, якою мовою написано. Это до питання, що одеса завжди говорила по-русски. Дічко, запасний хід. А вот это що? Воз или що? Ну, не зрозуміло. Якщо хтось з вас може оцю напис прочитати, пишіть, будь ласка, в коментарях. Ми вам будемо дуже вдячні.
Да. Що це таке? Ось, друзі, бачите, це коріння, яке пробивається скрізь ґрунт, скрізь каміння. І ось воно так кріпово, я б даже сказав, дуже так атмосферно звисає зі стелі катакомб, з кровлі. Дивіться. Це незвично, просто дуже незвично. Такого я ще не бачив.
Хочу зауважити, наш друг сказав каламбур. Коріння вбиває. Цей каламбур має право на життя, тому що коріння робить тріщини у стелі і все це.
Шанс, що воно скало.
Ймовірність обвалу
Да, ми бачимо, вже тут були великі такі обвали.
грандіозні. Ось бачите, де погреб. Це ще не підлога. Це ще не підлога. Це
Ось, друзі, знайшли такий напис. Написано, що Тимошенко объявлен маршалом СССР вместо Ворошилова.
навіть точний час.
12 часов ночи. 12 час ночі.
8 квітня 40-го року.
Це вже історія якась. Але Валентин нам тут показує, можна сказати, те, що іноді називають верхнім та нижнім ярусом.
Який гарний ландшафт. Але це не... діти кажуть, нижній ярус. Це нечесний нижній ярус. Професіонали говорять, полуторний, полуярус. Це дуже велика дорізка. Ця шахта старіша, ця молодіша. Але навіть ця молодіша – це 1910 рок, як ми бачили. Ця, мабуть, 1890 роки. Це є славнозвісний шехтеровський виїзд, але місцеві мешканці предпочитають говорити шехтерецький виїзд. Виїзд в даному разі це назва шахти.
Ось бачите, друзі, як воно виглядає цього, як то кажуть, нечесного нижнього ярусу.
Я дуже полюбляю ці місця. Це один із типів мого найулюбленішого ландшафту під землею.
Да, це дуже незвично ось. Ми внизу, ну, такий низький хід, задавлений десь, замитий. На полу бачимо промиви з поверхні. А тут такий ландшафт. Да, це дуже незвично і красиво.
Зараз нас чекає не сама комфортна частина дороги, але for happy це дуже м'який ґрунт.
Друзі, будемо зараз лізти ось так, на четвереньках, бо іншої дороги у нас немає. Ось так, на колінах, у багнюці. Але ми знаємо, що нас чекає там щось дуже цікаве.
Ось так, як хробаки. Як усі хробаки, які тут себе почувають як вдома, так і ми тут. Як хробаки. Кудись ліземо. Щось шукаємо.
Ну що, друзі, ось ми прийшли з вами на партизанську стоянку 1944 року. Скажу так, ця стоянка, мало хто тут був. І ось, що ми тут познаходили. Ну, перше, це залишки від радянської портупеї офіцерської. Видите, вона шкіряна, шкіра вона все ж таки погано в такому вологому кліматі зберігається. Но
Так, а ми зараз перервемо пана Олега, бо в нас є перша
Перша знахідка.
А ну,
така цікава знахідка.
давай, що там?
Так, а ну, друже, що ти тут знайшов? Покажи нам. Монетка?
Да.
Радянська, так?
Так, радянська, скоріш за все.
Ага.
Поки що не зрозуміло, яка саме.
Так, що у нас ще тут цікавого є, пан Олег?
Ну, як я казав, залишки радянської офіцерської портупеї. От шкіряний ремішок, шкіра вона дуже, дуже погано зберігається в такому вологому кліматі. Тож вона, бачите, в якомусь такому стані. Я думаю, що декілька років і від неї вже нічого не залишиться. В нас є гільзи від гвинтівки Мосіна 7,62 на 54. Бачите, вони такі теж от уже
Ну, це були патрони навіть. Це вони були колись не стріляні, я думаю.
це були набої, але ну от явно це може був стрільний, або не стрільний. Бачите, отут уже пішла корозія і хімічна реакція, і, мабуть, навіть це був порох, який, от бачите, він перетворився. Ось, от набої, залишки набоїв знайшли.
Що там склянки якісь цікаві щось є?
Ну, склянки – це парфюмерія. Ось, бачите, тройной одеколон номер 3, ціна 5 рублей. Це, до речі, це ще до реформені сталінські рублі, тому така от вона, здається,
Знову переривай свої
така ціна.
басні, іди познімай.
Так, там ще в нас щось знайшли щось.
Ще знайшли щось.
Якась прикраса.
Олег, іди.
А ну, давай. Щось.
Дивись, вона виглядає як таке серденько, і там якийсь камінчик зі зворотньої сторони.
Ого.
Так, дійсно, якась така прикраса, як кулон якийсь чи щось таке.
З камінчиком.
З камінчиком, так, з камінчиком. Видно, що камінчик є. Вона, судячи з того, що метал позеленів, це якийсь чи латунь, чи бронза. А ось камінчик.
Це сапфір якийсь чи що по кольору?
Схоже, так, схоже на сапфір. Так, от дивіться, бачите, воно таким синеньким.
Офігеть. Я перший у житті бачу, що в катакомбах знайшли якусь прикрасу з камінцем.
Можливо, це честь була. Ну, і давай вже закінчимо з цими пляшками.
Це все парфюмерія. От я кажу, тройной одеколон. Причому, до речі, бачите, характерне таке оздоблення – це ще залишки модерна. Тобто, от це от саме стиль художній, який був в моді на початку ХХ століття, він ще залишався в Радянському Союзі в 30-ті роки. І от можна от бачити от такі от характерні для модерна.
Тобто ця пляшка 30-х років.
Ну так, це 30-ті роки.
Тож їй майже вже 100 років, і вона тут збереглася.
Так, і ось от такі от теж.
Оце аптека, як то кажуть. Валентин, це аптека?
Ну, да, так, дуже характерні аптечні пляшки сталінського періоду.
Да, теж сталінські, але ноги, як то кажуть, їх ростуть ще з пляшок царських.
Саме так.
Річ у тому, що в Радянському Союзі майже до 50-х років вони ще продовжали випускати на залишках царських производственних потужностей.
Так і є, ця форма, це копія.
Тобто залишилися станки, залишилися заводи, просто з них поприбирали двоголових орлів, поналепили там серпи, молоти, зірки, але форма залишилась, потужності залишились ще царських часів.
У нас тут завдання перекидати каміння, бо вони лежать прямо на ліжку.
Угу.
Тут вже перевірили, нічого цікавого нема. Зараз ми ці каміння перекидаємо і подивимось.
Може, навіть знайдемо щось цікавеньке. Хоча я думаю, що по зрівнянню з кулоном, це, мабуть, наша саме поки що бомбічна така знахідка.
Ну да, така. Ну да, друзі, зазвичай ми тут знаходимо якісь предмети побуту, може набої якісь, портупеї, ну якусь таку не дуже коштовну. Тут прямо з камінцем дорогоцінним. Це вже прям...
Може, це було як чиєсь життя, чиясь доля, чиясь любов, по якому карколомно пройшлася війна.
Да, хтось подарував.
Як і зараз, скільки у нас доль наша війна з кацапами зламала. На жаль.
Зараз ми досліджуємо стоянки людей, які укривалися тут протягом Другої світової війни. Але наша війна нікуди не поділася, а більше вона набирає обертів. Те, що в нас зараз є можливість тут досліджувати катакомби, знімати для вас розважальний контент, це все тільки завдяки тим, хто зараз боронить нашу землю, і ми їм повинні допомагати. Повинні допомагати всім, чим ми можемо. І якщо ви бачите якісь волонтерські збіри, долучайтесь до них, як можете. Якщо не знаєте, куди задонатити, є пан Стерненко, який збирає на дрони завжди. І, може, завдяки саме цим дронам ми зараз можемо тут щось для вас знімати у підземеллях.
Тож, українці, наша перемога – це тільки спільна справа. Нам треба гуртуватися, допомагати не просто один одному, цього вже замало. Треба допомагати нашим військовим. Як ви можете це зробити, так і робіть. Донатити, волонтерити десь, плести маскувальні сітки, збирати дрони. Всюди, де ви можете бути корисним для Збройних сил України, робіть це. Бо це є запорука нашого з вами виживання.
Тут така цікава історія, що до нас тут вже хтось був з копачів.
Це маленька прасочка. От бачите, яка вона? Маленька прасочка.
Наскільки ми можемо розуміти, завжди це свідоцтво, що ця людина померла у цій шахті.
Це така от скляна пляшка 30-х років.
Бачиш, якийсь там.
Обличчя – це обличчя.
Да, нібито обличчя.
Ось так, друзі, ми знаходимо іноді виходи із катакомб, про які ми самі не знали. Ось так происходить процес пошуку. Ось, друзі, ще знайшли ось таку фігню. Це явна запальничка. Ось. Не зрозуміло, що це за така. Вона цікава, що він тут знизу, зверху.